Підходьте ближче, давайте помолимося. Добрий день. Господи Боже, ми Тобі дякуємо за Твою милість до нас, що Ти дарував нам сьогоднішній ранок. По Твоїй великій милості ми можемо сьогодні чути Слово Твоє. Допоможи, щоб Твоє Слово воно впало в наші серця, як оту добру землю, тим добрим зерном, Господи, і принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку, наш великий Боже, Отець благий. Амінь. Добре. Значить, у нас зараз іде такий розділ про чудеса Ісуса Христа і про чудеса, які описані у Священному Писанні. Тому є деякі принципи, які Господь каже про чудеса. Що коли які чудеса Бог робить, то Він робить людині, як написано, во благо, а також по своїй великій милості. Іноді люди буває так, що не заслуговують у Бога милості, але Бог, написано, що Він чоловіколюбивий і продовжує своє милосердя і довготерпіння. І кожен раз Він робить чудеса в нашому житті, просто ми їх не помічаємо. Ну, наприклад, якщо людина пробудилася, це чудо, так же? Тому що Бог дарував ще нам життя. Хтось уже сьогодні відійшов у вічність, а ми ще, слава Богу, живі. Те, що ми сьогодні живі, здорові, слава Богу, йшли по дорозі, з нами нічого не сталося, це теж Божа охорона і це теж Боже чудо. І так само те, що ми маємо сьогодні їсти, це теж Боже чудо. І таких чудес дуже багато в нашому житті. Просто ми їх перестали помічати, тому що вони, ми привикли, звикли до них і до цього достатку і благополуччя. Але якщо б ми побували в таких умовах, де би було б нам дуже тяжко, тоді би ми згадали про те життя, яким ми живемо сьогодні, і порівняли би, правильно? І сказали би, що дійсно то були Божі чудеса. Але знаєте, іноді Бог робить чудеса іще, коли, як сказано, те, що е, сверх сил людських. Ну, наприклад, зцілити людину, наприклад, е, воскресити, як він воскресив Лазаря. Так само, коли якась хвороба дуже сильна, така неміч, то Господь піднімає, і ми читали, як немічного чоловіка, його четверо друзів принесли, і Господь його зцілив. Так само ми бачимо чудо з маслом, яке було прошлий раз, ми з вами е, слухали, коли із одного кувшина стільки появилося багато масла. Але чому ці чудеса стаються? Коли багато риби вони впіймали, знаєте? Тому що тут є певні умови. І Господь каже так, вимоги.
Що перше чудо, коли ми з вами е, слухали, там, там був послух. Да? Господь каже, закиньте свої сіті по іншу сторону. І вони закинули і піймали дуже велику кількість риби. Тобто вони послухалися. Тобто є деякі принципи, послух, інше, що написано як. Чудо, яке було в Кані Галилейській, так само, да? Пов'язано було з послухом. Каже, налийте води в кувшини. І то, що, каже, вам скажуть, то, то, що він вам скаже, то слухайте, каже Марія. Тобто, розумієте, є певні чудеса, які пов'язані із якимось виконанням. І так само є чудеса, які, наприклад, ми знаємо, не тільки пов'язані з послухом, але пов'язані і з, з нашою добротою, тобто до наших, по відношенню до наших ближніх. Так же само чудо пов'язане, яке було і з нашою вірою, і з нашою службою, як ми служимо Богу, правильно? От, наприклад, як вчора, тобто минулого разу, ми слухали, чому масло появилось. Тому що її чоловік, він служив Господу, а Господь, він ніколи не залишає тих, які йому служать. Отже, робимо такий висновок, що багато чудес людина може отримати в житті, коли людина щось робить корисне, як і для Бога, так і для людей. Розумієте? І коли людина живе сама для себе, знаєте, як кажуть про таких людей, егоїсти. Тобто людина, яка живе тільки для себе, і вона інших не помічає, і вона, вона е- навіть якщо й буде просити у Бога якесь чудо, то я думаю, вряд ли таке чудо прийде в її житті. Тому чому? Тому що вона не жила для ближнього, вона жила лише для себе. І завжди є комусь якесь возмездие, правильно? Якщо ми, написано так, відпускай хліб твій по водах, і по прошествії багатьох днів ти цей хліб знайдеш, то він до тебе повернеться. Багато таких приказок є, да? Щось, ти роби добро, і добро до тебе повернеться. І так само зло, воно повертається сторицею.
Щось не виходить.
І от сьогодні ми одне із таких чудес, яке пов'язане із добротою. Тобто у нас були чудеса, які були пов'язані з послухом, які були пов'язані з вірою, які були пов'язані із дружбою до наших друзів, як оці четверо розслабленого принесли. І чудо було, яке було пов'язано із службою у Господа, людина, яка служить Богу минулого разу. А сьогодні чудо, яке пов'язане із людською добротою. Тому що коли ми будемо робити добро, так само Бог і нам зробить добро. І це описано у Євангелії від Луки, у сьомому розділі я буду читати. «И когда он окончил все слова сии, слушавшему народу, то вошел в Капернаум». Ну, це таке містечко в Галілеї було.
У одного сотника, сотник – це та людина, яка має сто подчинених, щоб ви знали. От слово сотник. Є п'ятидесятник, значить, скільки в нього подчинених? п'ятдесят. І от так от. І каже, в одного сотника, которым он дорожил, был болен слуга, при смерті, то есть був. Тобто у нього був слуга, який, ну, цінний був дуже в його очах, у цього сотника. И услышав об Иисусе, он послал к нему иудейских старейшин попросить его, чтобы пришел исцелить слугу его. И они, придя к Иисусу, просили его убедительно, говоря: «Он достоин, чтобы ты сделал для него это, ибо он любит народ наш и построил нам синагогу». И Иисус пошел с ними. И когда он недалеко уже был от дома, сотник прислал к нему друзей сказать ему: «Не трудись, Господи, ибо я недостоин, чтобы ты вошел под кров мой. Потому и себя самого не по, и, и по, потому и себя самого не почел я достойным прийти к тебе. Но скажи слово, и выздоровеет слуга мой. Ибо я и подвластный человек, но имея у себя в подчинении воинов, говорю одному: пойди, и идет, и другому: приди, и приходит, и слуге моему сделай то, и делает. И, услышав сие, Иисус удивился ему и обратился, сказал к идущему за ним народу: сказываю вам, что и в Израиле не нашел я такой веры. Посланные, возвратившись в дом, нашли больного слугу выздоровевшим. Видите, дорогі мої друзі, що сталося? Людина, вона зробила якесь добро. І от вона посилає іудейських старейшин, це ті люди, які в Ізраїлі були почетними такими людьми. Не простих людей він посилає до Ісуса, а таких людей, які в почоті. І він каже, що вони приходять до Ісуса і вони кажуть: зроби цьому сотнику добро. Зроби, тому що, каже, він нам зробив добро. А пам'ятаєте, яке він добро їм зробив? Він каже, що він робить добрі діла і, каже, нам побудував, каже, синагогу. Тобто людина, вона потратилася, знаєте, будинок побудувати. Скільки треба грошей?
Тепер багато.
Багато. Я думаю, що і на той час треба було багато грошей. І от цей сотник, він, маючи отакий достаток, він вирішив от людям зробити добро. По нашим словам, от побудувати церкву людям. Знаєте, є зараз різні меценати, які будують церкви для, для людей. От таке добре добро хочуть зробити. Але різниця в тому, що такі люди, як на сьогоднішній день меценати, деякі з них, я не кажу всі, але деякі з них, то вони приглашають телебачення, вони приглашають от, е, е, пресу, щоб всі узнали, яке добро вони зро-, яке добро, е, вони зробили. Але цей сотник, він просто зробив добро, він побудував людям церкву, він побудував людям синагогу, одним словом, якщо точніше. І от е, дуже добре ставився до людей. І от люди, які приходять до Ісуса, вони йому це і кажуть, що допоможи йому, бо, каже, він нам зробив добро, так само, каже, і він заслуговує на це добро. І Ісус іде за ними, і от цей сотник, знаєте, є такі люди дуже гонорові, таке слово гонор. Коли мають достаток, коли мають владу, коли мають гроші, то чим більше грошей, як кажуть, хочеш узнати людину, дай йому портфель. Да, із, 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 як кажуть, із пастуха у князі. І ти узнаєш, що це за людина. Дай йому власть, дай йому портфель, і ти побачиш, що це за людина. І от, знаєте, оцей сотник, він не був такою людиною. Він був простою людиною, скромною. І він навіть каже так, я недостойний, щоб прийти до тебе, до Господа, щоб прийти. Він себе посчитав недостойним. Хоч він і робив багато добра, але він отак наскільки себе оцінив. Ну, з мого точки зору, з моєї точки зору, я думаю, і більшість із вас підтвердить це, що все ж таки це людина хороша, правильно? Раз вона отак людям робила добро, зробила синагогу, то він би мав би якесь право підійти до Ісуса. Але він себе посчитав недостойним. І от таку позицію кожна людина має займати про себе. Тобто не бути про себе отакої високої думки, що я більший за цього друга, чи за більший за того, чи більший за ближнього свого. Тобто не почитати себе вищим за ближнього свого. І от він каже, що я недостойний до тебе прийти. І я б до тебе послав більш таких достойних людей. А кого він послав? Старішин. Він послав старішин із ізраїльського народу, він посчитав, що вони більше достойні. І от вони приходять до Ісуса, Ісус приходить, вже вони просять його, щоб Ісус прийшов під, е, до його е, оселі, але Іс, цей чоловік каже, що я не то, що недостойний до тебе прийти, але навіть, каже, посилає навіть своїх слуг, спочатку старішин, а потім, коли вже бачить, що Ісус наближається до його дому, то він каже слугам, а ну давайте скоро біжіть до, до Ісуса, кажіть, хай в мій будинок не заходить. Бо я недостойний навіть, щоб він у мій дім зайшов. Але я думаю, що цей е, сотник, він не був бідний. Якщо він построїв людям церкву, синагогу, і мав у подчиненні більше ста людей, то представте собі, який він був багатий. І от він каже, я недостойний, щоб ти навіть у мій дім зайшов.
То каже, посилає слух і каже, щоб Христос зупинився і не йшов у його дім. Але хай там скаже слово своє, щоб мій слуга виздоровів. І Господь каже, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Навіть, каже, серед тих усіх людей, до яких він це звернув, він каже, я не знайшов віри, як у цього сотника. А хто такий сотник? Це римський воїн, римський полководець. Він не був навіть євреєм. Ви розумієте, це був язичник, який навіть не заслуговував ні на милість, ні на що. Але знаєте, Ісус порівнює той народ, якому дійсно було би правильніше славити Бога, він їх не то що докоряє, а він показує, що дивіться, що я навіть в Ізраїлі не знайшов такої віри, як у цього римлянина, як у цього сотника. Тому сьогодні на окончання що хочу сказати, для нас який тут приклад? Яке велике смирення у такої великої людини, яке велике смирення. Щоб ми, якщо ми чогось досягаємо в нашому житті, щоб ми не надималися і не хвалилися то ні перед Богом, ні перед ближніми своїми. І друге, що, що роблячи добро іншим, Бог і нам що? Зробить добро. Давайте помолимося, подякуємо йому за все. Я помолюся також, помолимося всі громко Отче наш, і я помолюся благодать. Боже, ми Тобі дякуємо за Твою милість, за Твою любов, яку Ти нам даєш, Господи. І на цьому прикладі, на цьому чуді Ти показуєш, що якщо ми будемо робити добро, то й Ти нам будеш робити добро, Господи, коли ми будемо просити про щось. А також, Господь, щоб ми, якщо досягаємо чогось у житті, щоб ми не надималися і щоб ми не гордилися, а дійсно були Твоїми смиренними слугами, Господи. Ми дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти нам дарував у Сині Твоєму, а нашому Господі Ісусі Христі. Ми просимо в Тебе милості, помилуй нас тут всіх предстоящих перед Тобою, а за все Тобі хай буде подяка на віки. Амінь. Молимося всі, Отче наш. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай прибуде з усіма нами. Амінь.